Сьогодні Фастівщина прощалася зі своїм 18-тим сином, який віддав своє життя на сході України. За період проведення АТО із Фастівщини пішло служити до війська понад 800 чоловік. Як нескладно підрахувати, кожен 50-й з них не повернувся додому. Руслан Гега загинув на світанку 10 липня на околиці Горлівки. Його зачепило мінометним осколком. Помер Руслан на операційному столі. Кращі хірурги Дніпропетровська боролися за його життя, але усі їхні зусилля виявилися марними.
Осколок попав, получається, в тіло, пробило печень, селезенку, зачепило бік. Хірурги, всі медики працювали над тим, щоб він вижив. Всі були зусилля, все було.
У церкві Святого Миколая, де за традицією відспівують усіх новопреставлених фастівських воїнів, людей зійшлося стільки, що важко було протовпитися. Ті, хто не помістився у храмі, стояли з надвору і звідтіля слухали заупокійну службу. Священник у своєму казанні закликав усіх парафіян ревне молитися за якнайшвидше припинення страшної кровопролитної війни.
Хто на цій крові наробляє мільйони, мільярди, тих би запитати. Але ви думаєте, їх не спитають? Якраз отам і спитають. Бог спитає.
Громадська панахида продовжилася неподалік, біля міського палацу культури. Політиків виступало не густо, тому й нарочитого пафосу майже не було чути. А ті, кому самому довелося понюхати бойового пороху, говорили по-військовому чітко і по ділу. Дорікали фастівчанам за черствість до горя своїх ближніх і обіцяли усіляку підтримку родині загиблого.
Висловити своє непорозуміння до тих людей, які знаходяться тут, і хоча б своїм присутністю, хоча б своєю повагою до героя виявити те, що прийти і провести в останній путь. Родині хочу сказати, ви стали частиною родини наших атошників. В будь-який момент ми завжди готові прийти вам на допомогу. Звертайтеся, ми завжди рядом. Ви наші.
Кажуть, що є на світі горе, яке не виплакати ніякими сльозами. Це коли мати закриває очі своєму мертвому синові. Невитравний біль ще довго ятритиме серця і його згорьованої рідні. Руслан був щирим та працьовитим хлопцем, залишив по собі на землі добру пам'ять. Лише місяць не дотягнув до дембеля, щоб знову обійняти таких рідних і безмежно дорогих йому людей.
Якраз от день його загибелі був рівно рік його служби в бригаді.
А скільки він мав служити?
Ну, місяць десь так.
Ще місяць, да?
Да. На протязі місяця мав вийти указ президента про демобілізацію шостої хвилі.
Кістлява рука смерті обірвала життя воїна в час найбільшого цвітіння природи. Але й Руслан встиг пустити по собі молоде пагіння. На руках дружини залишився його 10-річний син. Хочеться вірити, що на цій землі йому судилася набагато прихильніша та ласкавіша доля.